Відлига. Пригріло тепле сонечко і розтопило лід у серденьку зими. Вона посміхнулася, розтанув сніг, заблищали калюжі. Зелена травичка неначе ожила. Прокинувся у шпаринці й павучок. Невже весна? Як швидко, потягуючись, промовив він, а я ще не всі сни додивився і не виспався як слід. Але чому птахи не співають? Сонечко гріє, вони мали вже повернутися з теплих країв. У роздумах павучок виліз зі свого теплого кокона. Ой, а на вулиці не так уже й тепло, подумав він. Неподалік побачив горобчика. Малий на радощах щось клював у травичці. Привіт, сіренькі, а що вже весна прийшла? Горобець сполохано почав роззиратися навкруги. Це я, павучок, біля пеньочка. О, привіт, а я тебе зразу й не помітив. Ні, ще до весни далеко. Просто визирнуло сонечко і почалася відлига. А ти чому прокинувся? Ховайся, ще будуть сніги. Грудень – це перший місяць зими. А ще буде січень зі своїми морозами та лютий з заметілями і хуртовинами. А потім і весна прийде, якщо не забариться. Ховайся, бо ти зовсім роздягнений, мене хоч пір'я гріє. А я собі думаю, чому ти не купаєшся в калюжі? Ви, горобці, перші відкриваєте сезон купання. Ще на стрітення міряєте калюжі. Бррр, струснувся паучок і посунувся до своєї шпарини. Дякую тобі, друже. Піду спати. Я ще не додивився захоплюючий серіал сну. Прийде весна, зацвірінькай, будь ласка, щоб я не проспав її прихід.